Друзі, я пропоную нам провести аукціон, але він буде не у звичайній формі. Аукціон це як? Це той, хто дасть більше грошей. А у нас буде навпаки, хто дасть менше. По-українськи, правда? Отже, у мене є пляшечка шампанського. Хто дає за неї найменшу кількість грошей, копійок, не знаю, як собі хочете, той її отримує і на річницю прийде до наречених, вип'є з ними за рік весілля. Отже, хто дає скільки? п'ятдесят гривень ставочка. Люди, п'ятдесят гривень шампанське, де ви таке бачили? Ще за Януковича, може, таке було. Вже немає, не буде. п'ятдесят гривень. Чекайте, десять, чекайте. Ми маємо спадати з п'ятдесяти. п'ятдесят гривень. двадцять. Добре, двадцять. десять. П'ять. Все, дружба мочить. Два, два. Почекайте. Гривня. Я не розумію, ви що, завтра на поправини не йдете? Ясно, тоді вам треба, вам треба. На ранок. Одна гривня. Хто має менше однієї гривні? п'ятдесят копійок. Це не кінець, тому що знаю, буває і менше. Буває і десять. п'ятдесят копійок хто має? Почали шукати в жіночих сумочках. Якщо шукають в жіночих сумочках, то у вас жіноча сумочка була? Скільки? Одна копійка. То яка? Чекайте. Гри... Це не гривня. Це британська, нам треба українську. Українську. десять копійок. Добре, але вам скільки років? Мама є. Ну дивіться, так як мама після весілля буде ще мати багато такого шампанського, тому ми їй не зарахуємо ці десять копійок, на жаль. Але, хлопці, у вас п'ятдесят, так? Менше. Ваші оплески для цього пана! Міняємо. Маю тільки одне до вас запитання. Ви чого з такими малими грошима на весілля?
У мене є грубі.
Не віримо, не віримо. Ви грубі вже поставили в конверт, правда? Будете знати, багато приніс. Ці гроші це не просто так. Це перші гроші в сімейний бюджет наших наречених. Ваші оплески!